Орхідеї не є паразитами, але шкодити інколи люблять. Як, наприклад, ця красуня, яка приросла до стіни. І що тепер з тобою робити? Приходиться дуже обережно за допомогою ножа відділяти її від стіни. Для того, щоб коріння стало м'якішим, його можна оприскати. Вдалося врятувати корінець, але стіну вже не врятуєш. Ця орхідея не була пересаджена десь 2 роки, тобто як її посадили у цю вазу, так вона там і росла. Колись дуже давно у неї була гниль на шийці, і ми вже з мамою думали, що її не врятувати. Тоді ми повністю зачистили цю шийку і була обробка метронідазолом. На щастя, це допомогло. Я дуже хотіла знайти вам старі відео цієї орхідеї. Вона точно була безкоштовною, здається, її десь на групах віддавали. Але це було декілька років тому, я вже не пам'ятаю, яка саме це була партія орхідей. Єдине відео з нею, яке я знайшла, було 2 роки тому. Тут я знімала полив, і можете побачити, наскільки відросла коренева система за цей час. Цю орхідею я планую посадити у групову посадку, тому чекайте про неї продовження.